Вітчизняним фотоапаратом «Зорьки» на слайдівську плівку «Орвохром» знімалися ці світлини. Їх автор тоді 40-річний механік Анатолій Чорноіван, який у складі геологічної групи з пошуків нафти і газу працював у Республіці Афганістан. Про незвичні умови праці у невідомій країні, тяжкі і одночасно легкі, автор згадує з приємністю.
Там не було такої тези «давай, давай». Якщо визивав начальник і питав, коли здасте бурову, ми казали 20-го, молодці, ребята, щоб здали 30-го. Хіба можна було уявити в Радянському Союзі, щоб хтось так сказав?
Знайомство з невідомою країною, її побутом, звичаями, культурною самобутністю сталося наприкінці 70-х. Природа, країна, люди – все побачене знайшло своє відображення на фотоплівці, адже постійним супутником Анатолія в усі роки, починаючи ще зі студентської лави, був фотоапарат.
Я скажу, что по тем временам это очень хорошие кадры. И сейчас они не потеряли никакой ценности. А я даже знал, что многие люди просто даже и сейчас, которые, ну, как бы снимают, они даже очень хорошая аппаратура, они этого не снимут. И, ну, эти фотографии, они уже начинают перерастать себя, они уже становятся бесценными, потому что, я говорю, уже это было мирное время, а сейчас уже совсем все по-другому. И если это хорошо, очень качественно и причем с любовью снято, то эти кадры вообще становятся очень бесценными.
Такі світлини могли б зацікавити посольство Афганістану, адже на фото останні кадри передвоєнного життя, каже Валерій Шайгородський, який тоді служив на кордоні з Афганістаном. Фотохудожник став одним з ініціаторів створення виставки світлин «Афганістан у фотооб'єктиві» Анатолія Чорноівана.
Я служил на границе, ну, я был на стороне Советского Союза как раз, а он в это время работал в Афганистане. Поэтому все эти, ну, места, люди, которые сняты на этих кадрах, мне очень близки. Я говорю, я даже могу ощутить какой-то запах этих песчаных бурь, которые там очень часто бывают, какую-то жару, потому что там все время 40-50 градусов тепла. И, ну, вот, в общем, эта тема мне очень близка. И он как мастер сумел так, ну, простыми причем средствами, у него не было таких электронных фотоаппаратов, как сейчас, и не было очень сильной оптики. Он просто обыкновенным зорким снимал, у него было два объектива, и он сумел выхватить такие интересные кадры.
Висококласним майстром фотозйомки, самокритичним і вимогливим до інших вважають Чорноівана у любительському фотоклубі «Чернігів», де він серед старожилів, активний, енергійний, незважаючи на вік 76 років.
И есть такое выражение, что фотографии человек учится всю жизнь.
И вот у нас в фотоклубе, начиная с 17 лет до 93 лет, есть члены фотоклуба. Поэтому ограничений никаких нету. И наоборот, мы рады видеть тут всех юных и в возрасте людей. Я не говорю, что это был юный, главное, чтобы юный был душой. Он высококлассный любитель, понимаете? Он не является, он не фотохудожник, он очень хороший фотолюбитель, который очень хорошо, качественно относится к выполнению фотографий своих. Вот. Именно очень массу времени тратит на то, чтобы найти какой-то интересный кадр.
«Афганістан у фотооб'єктиві» – не перша фотовиставка Анатолія Чорноівана. Об'єктом уваги автора стають привабливі куточки Поліського краю, чарівної природи Подесення, близькі і рідні обличчя полісян. Скромний автор світлин, який присвятив улюбленій справі багато років, все ж професіоналом себе не вважає, хоч без фотографії не уявляє свого життя.
Цього вже неможливо. Ну, ви знаєте, все-таки і той життєвий досвід, що пройшло, довелось пережити, і наша неповторна природа, ну і друзі, товариші, які займаються фотографією, ну, спонукали того, щоб все більше і більше в це діло вкладувати душу. Та й все.